Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на нашому занятті. Ми продовжуємо розмову про прислівник. На минулому уроці ми з'ясували, що це таке, як його відрізняти від прикметника та прийменника, бо це слова, які дуже схожі за звучанням. І з'ясували з вами, якої ж частиною мови, членом речення, тобто чим в реченні є прислівник. Пригадаємо з вами, що найчастіше він виконує роль різних видів обставини, рідше означень і рідше так само дуже рідко це частина складеного присудку, та ще рідше це коли у нас підмет. Але про члени речення, коли ми почнемо говорити про члени речення, про підмет, присудок, означення, додаток, обставини, ми вже будемо дійсно знов нагадувати, якою ж частиною мови. Тому частини мови з членом речення дуже тісно пов'язані. Ну і розмова наша з вами продовжується про Павла Тичину. Хочу розпочати з його гарної поезії «Рідна мова», це його вірш, та дуже така символічна назва, тому що наші заняття з вами теж присвячуються рідної нашої мови, це українська мова. Ну і показати Тичину з різних сторін, яка в нього була поезія. Переважно це, звичайно, любовна лірика, з якою ми сьогодні познайомимось також, але і така ось якась філософська або громадянська, скоріше за все, громадянська якась позиція про рідну мову. Ну і нехай це буде така наша настанова. Я бажаю, щоб цей урок у вас пройшов гарно, цікаво та на якомусь такому рівні захваті, те, що у нас така гарна і милозвучна рідна наша мова.
Тичина. Слово. А в країни ж мова, мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото блискуче, вся і давність, і обнова, українська мова. Розквітай же слово і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі. Пречудесно, пречудово, розквітай же, слово. Хай і знов калина червоніє, достигає, всьому світу заявляє: я країна Україна, на горі калина.
Ось такий вірш, та? Всі знають, що мова калинова, мова у нас чудова, і, відповідно, ми присвячуємо всі наші уроки нашій українській мові і вдосконалюємо її вимову, вчимо правила і знайомимось паралельно з діячами культури, які також відіграли важливу роль у становленні української мови.
Говорили з вами про прислівник, так? І прислівник характеризує так, що можна дійсно, ось можемо пограти з вами у мовознавчу гру. Тобто буду давати десь пару секунд на обдумання, ви собі можете взяти листочок, так, ручку чи чернетку, чи, можливо, десь там ви фіксуєте свої знання про те, що дійсно у нас прислівник виконує функцію, коли ми можемо сказати характеристику певній дії одним словом. Як-небудь, сяк так, як прийдеться. Як ми скажемо одним словом? Поміркуйте. Так. Аби як. Поставте собі плюсик, якщо ви змогли вгадати. Старанно зроблено, виготовлено. Як це називається, коли воно старанно зроблено, виготовлено? Це буде ознака ознаки, якщо ви пам'ятаєте. Угу. 3, 2, 1. Якісно. Так, якісно. Ми говоримо, що це якісно. Третє. Без зацікавлення все одно не має значення. Без зацікавлення все одно не має значення. Неважливо. Так, неважливо. Мені це байдуже. Байдуже, якщо одним словом, бо неважливо це двома словами, частка не. Байдуже. Без зацікавлення все одно не має значення. Мені байдуже, це байдуже. Високо в небі у повітрі. Одним словом, як ми скажемо? Вгорі. Правильно, вгорі. П'яте. На дрібні шматочки частини повністю. На дрібні шматочки частини повністю. Як ми можемо сказати одним словом? Поміркуємо. 3, 2, 1. Вщент, вщент. Так, воно розбилося на дрібні шматочки. Щоб не вказати три слова, ми можемо використати один прислівник. Куди-небудь у невизначеному напрямку за межі чогось. Куди-небудь. Десь. Правильно, десь. Коротеньке, маленьке слово. Він поїхав десь, кудись, за межі чогось. Але це слово десь. Сьоме. Не несучи нічого із собою, без зброї, не докладаючи зусиль. Дуже гарне українське слово. У нас взагалі дуже гарно багато прислівників, які не схожі. У російській мові немає відповідників. Це слово голіруч. Голими руками, так? Голіруч. Зазвичай про правопис буду говорити, але майже всі прислівники пишуться разом. І до недавнього часу Недавно. Так, недавно буде одним словом. Ось такий прислівник чудовий, коли ми можемо зекономити час, <laughs> декілька секунд на наших розмовах, і дуже гарним, влучним прислівником сказати ось ці фрази. Тому фіксуйте, занотуйте собі, це дуже, дуже класно розвиває, щоб не було постійно якоїсь навіть певної тавтології, щоб ми не використовували одні ті самі слова і зекономили кількість цих слів. Це дуже гарно. Тим паче, коли ми вживаємо такі нетипові, такі якісні, да, прислівники, які притаманні лише. До речі, такі, знаєте, є ще у нас дуже гарні форми, так, пестливі, наприклад, ось туточки, туточки, там, ну, там, там, тут, але ми можемо сказати туточки і так далі. Це все прислівники, які формують нашу мову і відрізняють нашу мову від інших мов. Тому фіксуйте, запам'ятайте і говоріть гарно, стисло, якісно і неповторно. Які бувають прислівники? Я вже говорила на попередніх заняттях, що прислівник дорівнює обставина. Тобто, якщо оці всі питання, третя колоночка, як, яким способом, якою мірою, де, куди, звідки, це все відповідає прислівник. І, відповідно, обставина, і навіть значення, ознака дії, ознака дії, ознака дії, ознака предмета пояснює іменник, ознака іншої ознаки. Тобто, якщо ви вивчите для себе розряди прислівників, питання прислівників, то ви автоматично вивчите таке поняття, як обставина. Тому що обставина буває способу дії, обставина буває міри і ступеня. Зверніть увагу, що майже всі прислівники пишуться разом, швидко, злагоджено, весело. Це спосіб дії, відповідає на питання як, ледве, дощенту, такі от слова уверх, униз, пересердя, до речі, причина, так? Він зробив це як? З пересердя. Він зробив це чому? Зо зла, це причини. З гарячу, це все причини, так? І дуже такі нетипові гарні дієприслівники, які притаманні українській мові, ви можете їх використовувати. І лише в кінці є ознака предмета, я вже казала, коли це пояснює іменник. Стежка яка праворуч, борщ який по-домашньому, котлета яка по-київськи, котлета, борщ, ой, аж їсти захотілося, так, таке смачненьке. Так, ну я сподіваюся, всі повечеряли, ніхто не голодний. Стежка яка праворуч, начебто не ми ставимо, навіть якщо ми поставимо питання стежка де, де це місце? Да, ми бачимо місце дії, запитання де, ось воно. Але частина мови – це прислівник, тому це треба враховувати. Ось така табличка. Вивчаючи прислівник, ми вже знаємо, що таке обставина, тому що прислівник дорівнює обставини. Прислівник як частина мови, обставина як член речення. Стільки ж видів обставини, скільки розрядів прислівників. Тобто це ідентичні поняття. Але не плутати, тому що прислівник як частина мови, просто слово, а в реченні він виконує функцію обставин.
Далі. Ну, ось практичне завдання, дуже схоже, з яким ми починали, так, приділяти увагу, як можна двома словами, або тут у нас, до речі, показані фразеологізми, переносні значення, як можна сказати одним словом. Одна нога тут, а друга там. І ось у вас є довідка. Раптово, швидко. Звичайно, це швидко, звичайно. Ніс у ніс. Так, що це може бути? Подивіться уважно в довідку. Так. Тісно, да, дуже поруч, ніс у ніс. Це так, коли переповнений автобус, так? Коли їдемо на роботу, так? Ніс у ніс там бувають люди, чи в метро стоять. Тобто дуже тісно. Навіть дуже тісно, не просто тісно. До останньої нитки. Наскрізь, так, промок від дощу до останньої нитки, щоб не казати це. Хоча це дуже гарні фразеологізми, вислови, то ми кажемо наскрізь. Голку ніде ткнути. Так, голку ніде ткнути. Так, мабуть, це дуже тісно, а ніс у ніс – це особисто. Але залишимо, так? Можливо, там два варіанти. Мені здається, тут слів трошки менше, чим відповідників. Порахуємо слова. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, ну да, можливо, так. Далі, на одній ноті. На одній ноті. Знати, як облупленого. Знати, як облупленого. Дуже добре знати. На власні очі. Особисто. Так, і з першого слова. Відразу. Я зрозумів тебе з першого слова. Слово по слову. Слово по слову. Поступово. Так, ми збираємо це слово по слову. Як сніг на голову. Це раптово. Ну і там, що у вас залишилось, можете доєднати. Але начебто ми всі близько ніс у ніс. А, ні, близько є, тут дуже тісно, близько дуже схожі слова, тому я близько так. Тому ось так попрактикуватися. Повторюємо зразу фразеологізм, значення, так? Бо це те саме, що це фразеологізм, а це його значення. Але як ми можемо сказати про те чи інше явище одним словом, для цього прислівники слугують нашому мовленню. Хто не бачив попереднє відео про прислівник, теж дуже рекомендую, в презентації воно залишиться. Тому це дуже цікаво вивчати частину мови, як щось таке, знаєте, не абстрактне, а щось таке конкретне, і чому воно так, і розуміти, навіщо вони в мові, так? Тому що дітям, особливо молодшим, коли, от, наприклад, там пояснюєш якусь тему, от є речення повне і неповне, і питання, ну навіщо неповне речення взагалі в мові? Або навіщо складне підрядне, навіщо складносурядне? І от такі питання виникають, ну, правда, це вже 9 клас, але якщо ми вже хочемо пояснити, навіщо та чи інша частина мови, або є самостійні, навіщо службові? Якби не було службових, ми б говорили з вами просто тако набір слів. Тому, в кого дітки маленькі, поступово ви собі можете це пояснювати. Це дійсно дуже класно, коли мова стає чимось таким, ну, таким об'єктом для вивчення, тому що насправді, якщо так, по-науковому мова дуже важка, там дуже багато відмінків, дуже багато, тобто дуже багато речей. Але мова явище живе, і чим більше спілкуєшся, щось читаєш, щось бачиш, навіть просто фільми, чи в телефоні, чи якісь там навіть слухаєш, обираєш фільм, якою мовою подивитися, бажано оригіналом, та, щоб вчити ще й англійську мову, вона теж дуже важлива. Але якщо обирати якийсь переклад, подкасти, десь їдете, ну, це дуже, дуже класно, дуже тренує і дуже швидко прилипає до людини. Головне – це бажання. Тому завжди кажу, що мова – це не лише знання. Мова – це бажання, мова – це звичка, і мова – це те, що має бути для вас таким свідомим рішенням. Тоді це буде практично. І коли людина хоче щось знати, вона тоді працює. Є таке, що комусь дається щось важко. Є таке, від дітей починаючи, дорослим воно важче дається. Але якщо до цього прагнути, все обов'язково вийде. Тому я в вас вірю і бажаю вам, щоб ваше це бажання вдосконалювати українську мову, не кажу вчити, тому що всі її ви знаєте, ми її вдосконалюємо, щоб воно у вас не зникло і передавалося вашим дітям, онукам і так далі. Гаї шумлять, так? Ось у вас на слайді поезія Тараса Шевченка, бачите? Павла Тичини теж у виконанні ми послухаємо з вами лише у виконанні як поезії, а у вас буде можливість ще прослухати, як це покладено на музику, щоб не витрачати час на оці речі, які ви можете самостійно. Але моє завдання, я дуже хочу, щоб ви бачили, що поезія може звучати не лише як поезія в тексті, в книжці, да? Не лише як вірш нудний, який по секрету не дуже люблять вчити діти в школі, але коли ти дітям починаєш розказувати про цей вірш, так? Тобто якісний, хороший аналіз, ти можеш його увімкнути, навіть, можливо, хтось з дітей любить співати, так? Він може вивчити це як пісню і зарахувати це як пісню, тому що пісні легше вчити, чим поезію. Це факт, тому що мелодія і цей. І я вам радила на наших перших заняттях і зараз раджу, співайте пісні українською, навіть якщо це поезія, якщо це відома якась поезія, то, звичайно, ви будете знати. Там «Думи мої», да, Пивоваров і Дорофєєва, він вивчається в школі, але, можливо, мало хто знає, що це поезія Шевченка. Тобто, хто знає, що це Шевченко, крім того, що її легко проспівати, це дуже класно артикулює ваше мовлення. Тобто, коли людина співає, вона чітко вимовляє голосні і приголосні звуки, які відрізняються. Це перші наші теми, хто доєднався не так давно, раджу переглянути милозвучність української мови, так називається тема. І ось там ми говоримо про звуки, так? Тобто, як вимовляти те чи інше слово. Тому пропоную вашій увазі маленький вірш «Гаї шумлять, я слухаю». Пам'ятаємо, що в нього дуже слухова поезія, кларнетизм, тобто в нього дуже багато образів, які якраз спрямовані на те, щоб слухати поезію. І уявляєте, що ви сидите і слухаєте, як шумлять гаї. Я думаю, всі ви відчували це, це прекрасно, тому що це через слово він передає звук. Не кожен поет міг це зробити. Тому насолоджуємося, пропоную вам прослухати.
Павло Тичина. Гаї шумлять. Гаї шумлять, я слухаю. Хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, іду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить, тремтить ріка, як музика.
Так, ось такий уривочок поезії. Ви можете прослідкувати і запам'ятати. Так, дійсно, у нас ось тут я пропоную вам ще послухати пісні у виконанні пісні, тобто як цей вірш лягає пісні. І тут, до речі, дуже багато використано дієприслівників, так, кохаючи, слухаючи, учіючи, ачі, ячі. Тому можете навіть для себе так. Ну, ми, коли вивчимо всі частини мови, буде у нас таке практичне завдання, щоб взяти будь-який текст цікавий, корисний, так, і в цьому тексті визначити всі частини мови. Тобто, якою частиною мови є те чи інше слово. Тому що, коли вивчаєш окремо частини мови, ми розуміємо, там який, яка, яке. Це добре. Але коли воно в тексті, треба бачити це в тексті, щоб розуміти і правопис. Ми сьогодні говорили, згадували, що прислівники зазвичай пишуться разом. Якщо ми кажемо де? Вгорі, разом. А якщо в якійсь певній горі, у найвищій горі, в найближчій горі, коли між прийменником і іменником вгорі можна підставити будь-яке слово, то, відповідно, у нас буде писатися воно окремо. Далі, переходимо до того, що у нас вищий і найвищий ступень твориться так само, як у прикметників. Пам'ятаєте, коли ми вчили прикметники, ми говорили про вищий і найвищий ступені порівняння. Так само і тут. До речі, прикметник-прислівник тут дуже схожі, тому що ми кажемо якість. Там гарний – це прикметник, гарно – це прислівник. Тому гарно – гарніше, там більш гарно, менш гарно. Уникаємо це шиши, використовуємо, якщо це найвищий ступень, ми використовуємо лише най, най, найгучніше і так далі. Тому ось такі речі, ступень порівняння дуже легкий. Геть так само все, як в прикметнику. Але прикметник відповідає на питання «який», тому буде швидший, гучніший, корисний, важливий. А якщо ми говоримо про прислівник, то корисно, важливо, гучно, швидко і так далі. Тобто все залежить від питання. Там який, тут як. Так, практичне завдання. Так, нам треба зробити ступені порівняння з вами. Порожня бочка голосно, голосніше дзвенить. Мало слів, а багато діло. Не маліше, менше слів, а більше діла. Менше, більше – це у нас, бо якщо було б малий, то там менший. Але тут менше слів, а більше діла. Це буде прислівник ступені порівняння. Упертий Поганіше свині? Такого немає. Є такі слова, які гірше, гірше свині. Нема більше глухого от такого, що хоче слухати. Чим кривіше, тим смішніше. Без хліба легше прожити, ніж без книжки. Один розум добре, а два ще недобріше, ще краще. У нас слово «добре» має іншу етимологію, коли утворює ступені порівняння. Так. Ось таке практичне завдання ми щойно з вами виконали і, відповідно, ми цей урок завершуємо. Схоже завдання, можливо, буде продубльовано у посиланнях, а якщо ні, то ви вже потренуєтесь, коли ми завершимо цей тиждень з темою дієприслівник. Дякую за увагу, дякуємо фонду Вадима Столара за можливість робити ці уроки цікавими і корисними та доступними для вас безкоштовно. На все добре, па-па!